Дорогесенькі мої, я вийшла з перукарні, і ось я така. Вся така по-натуральному, як ви бачите. Мені <laughs> в перукарні подарували ось таке. Бачите, це така упаковочка, там є три продукти, там є шампунь, бальзам і олійка така. В кінці олійка, як вже голова все в порядку, треба ось так взяти на кінчики пальців і ось так на кінчики, на кінчики. Так, ось така у мене прическа, як ви бачите, така по-натуральному, трошки я освіжила. І заплатила я дуже багато грошей. Дуже багато грошей заплатила, і, бо в нас коштує. А ця перукарня, яка вона коштує. Чому в мене двоє окулярів, зараз я вам розкажу, бо ми ще будемо говорити про окуляри. Мої відео, оці відео, що я пускаю, у мене завжди на різні теми. Я перескакую, у мене завжди три теми, постійно буде мінімально три теми, на які я буду розказувати, на які я буду висловлювати свою думку, те, що я думаю. Ви можете бути згідні, можете бути не згідні, це я так думаю. А ви думаєте по-інакшому, і це, звичайно, так, воно так і є, і так і має бути. Всі ми різні, всі ми бачимо по-різному. Арган. Це така арган. Всі знають, що таке арган, це таке насіння. Насіння, такі сімочки такі, які дуже корисні для волосся. Мені подарувала вона ще на... Я ще навіть не використовувала таку саму упаковку подаровану, але в червоному пакетику перед Новим роком, що я була. Я ще не, я зараз цю буду використовувати, і цю, і такий ефект буде довший. Ну, якщо я в шампуні буду мити один місяць, <laughs> вона буде, волосся почує, що шампунь якісний, і побачимо ефект. Якщо я помию один раз таким шампунем, значить ефекту ніякого не буде. Дорогесенькі мої. Ось так. І скільки я заплатила, дорого я заплатила, я дуже дорого заплатила, я боюся навіть вам казати, але це скажете, що ти, Анна, давай розказуй, скільки платиш. Ну, по-перше, я не хочу йти до чинизів. Чинизи це, як вони називаються, китайці, до китайців. От я деяких жінок бачила, що ходять до китайців, вони якби, я один раз була, укладку зробила, я така вийшла страшна, там таке, воно мені вложили, як купа соломи, отака зверха була. І я бачу, ті всі, що ходять до китайців, вони мають стрижку всю одинакову, таку якусь китайську, на китайську похожу. Навіть мама Джади і то стрижеться там. І я думаю, що Вони, ті китайці, вони стрижуть своїм способом. Джаде мама платить, ця дівчинка така з автизмом, та, що я з нею гуляю після обіда. У мене така робота є, дівчинка з автизмом, називається Джада. Всі її знають, на моєму каналі я показую відео. Вона не хвора, вона не хвора, і не пишіть мені, на що ти знімаєш хвору дитину. Вона що, інвалід, чи вона плаче, вона така нормальна, така сама, як є. Так само вона нормальна є. І в Італії, наоборот, ніхто не приховує, ніхто не... Для чого приховувати, для чого ще робити, роздувати щось таке там, де нічого нема. Ви розумієте? Для чого? Для чого? Я не розумію. Це не людина якась, що, не знаю, що страшно на неї дивитися, чи якась з такими сильними проблемами, без рук, без рук, без ніг. І, ну, ви зрозуміли мене, дорогесенькі мої. І я до китайців ніколи не ходжу, бо я рахую, що гарний колір волосся, і це дуже важливо, тому що ви можете сведер якийсь від китайців мати, можете під низ там взяти, чи якісь штани, чи шкарпетки, а от волосся, воно видно завжди. Я ніколи в Україні я красилася, а от тут в Італії я ніколи не красилася сама в блонд, бо то такий блонд поганий, некрасивий. Він такий жовтий, його видно, що він, ну, дуже рідко, які наші жінки мають нормальне волосся тут в Італії, вони самі красяться, але в основному це за кілометр видно, що ти сама красилася. Пропріо, то такий ненатуральний, то такий жовтий, такий якийсь, дуже він такий негарний колір. У мене теж аж не так дуже, тому що в мене вже не можна нічого зробити з мого волосся, ви розумієте? Тому що біле, сиве вже напереді, і ззаді трохи чорніше в мене ще є. І що ти з такого волосся можеш зробити? Ото біле волосся, то сиве волосся, вже таке старе, як старість приходить, я говорю про це волосся. Воно старіє, сивина така, і з нього вже нічого не можна робити, воно вже мертве, воно пігменту всередині ніякого немає, ніякого. І ти от, ну, але я з таким волоссям, от таким як зараз, я можу проходити по 3-4 місяці. Я чорна ніколи в житті не була, чорне волосся, коричневе, каштанове, я ніколи не була. І добре, що я не була, і воно мені не підходить, і я цього не люблю. Я цього не роблю і не буду робити, тому що якщо я з таким волоссям проходжу, наприклад, 4 місяці, навіть 5 місяців, то якщо люди такі, як я в моєму віці, які вже мають сиве волосся, місяць і вже ось така криші, так як Віталій говорить, 1 сантиметр, і ти вже бачиш то сиве волосся, тут тебе чорне, а тут така полоска сива. Це дуже страшно і дуже некрасиво, дуже-дуже некрасиво, дорогесенькі мої. Ось на старість, ось таке волосся саме-саме найкраще. Воно тобі проблем не создає. Можна собі там трошки взяти антиджалю. Антиджалю таке означає, щоб тобі трошки, ну, голубизну додати, так якби, але чуть-чуть, бо воно пізніше буде сиве таке. Треба... У мене є вдома дві марки таких, але треба зараз мені ще одне щось купити.
Так, чому в мене такі окуляри? Бо я не знала, які мені заложити, чи ті, чи ті. Я окуляри дуже люблю. І я здалека дуже добре бачу ще. Але це я рішаю, що я так добре бачу. Я піду до лікаря, мені зараз треба срочно робити такий, як вам сказати, ідеальний контроль на очі. Хоча я поновляла права на машину рік назад, і мені провірили, і все нормально є. Тому що я тільки не бачу зблизька читати дрібненько. І це для мене 1,5. Добре. Здалека я дуже бачу. Не дуже добре бачу, ну бачу, я бачу то, що бачу, наприклад, я зі свого вікна, як ви знаєте, ви були в мене в кухні, ви бачили моя кухня під вікном, і я <laughs> з кухні бачу всі машини, що стоять, я всі номера читаю здалека, я бачу номера. От під будинком стоять машини припарковані, так? І я всі номера здалека читаю. Але ж які я хочу окуляри зараз зробити? Я хочу окуляри зробити такі, що вони коштують дуже-дуже-дуже багато, дуже багато. Знаєте, які я хочу зробити? Бо мені дуже тяжко, наприклад, в супермеркато, я дуже люблю читати всякі складники, що входить. Наприклад, що входить, я хочу що-небудь, якусь баночку взяти, в нас написано інгредієнти, входить то, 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 то. Я дуже люблю читати, бо я уважна то, що я їм. Я сміття не хочу їсти, і я, щоб були в мене ті інгредієнти, я читаю, щоб їх маленько було. Які я хочу зробити? Я не знаю, як це по-українськи називається. Такі окуляри. А по-італійськи як називається? І по-італійськи не знаю, як вони називаються. Як я буду з вами говорити? Тому що ж по-італійськи теж не знаю, бо я ж ніколи не мала і справи... А, моя мама зробила такі окуляри. Зробила тут в Італії, зробила вона такі тут окуляри. Ну, це вже було давно, давно вона вже зробила ті окуляри. Знаєте, які? Йдеш до лікаря, до окуліста, і lui тобі провіряє ідеально не на права, бо на права вони по-інакшому провіряють, або до окуліста, який тобі провірить твої очі так, як має бути. І він тобі припише, скільки тобі бракує зору здалека, скільки тобі зблизька бракує. І пізніше я хочу зробити двойні такі, знаєте, от знизу я буду бачити зблизька, а отут зверху здалека. Якщо в мене здалека все нормально, він мені зробить там нульові зверху, а знизу ось так. Колись давно тут в Італії була така полосочка, така, вони відрізнялися, ті окуляри, здалека їх можна було бачити, тому що ось така тут, бачите, така полосочка мале. Зараз вже такого не роблять, вже зараз всі, ну, такі, знаєте, одинакові роблять, що там незамітно. І я ще хочу зробити їх, щоб вони трошечки були затемнені. І отакі легесенькі хамелеонти. Ну, хамелеонти, но. Я би хотіла, щоб вони взагалі були затемнені. Тому що хамелеонти це означає, що ти На вулиці в тебе чорні, а ти прийдеш до, ну, темніші робляться, а ти в хаті в себе, і вони в тебе білі такі. А я би хотіла, щоб вони такі завжди були, такі, отакі, як зараз. Бачите, у мене тут зараз двоє окулярів, я не хочу рушати, бо я їх так от, бачите, це такі нормальні білі окуляри. Це від, щоб читати такі окуляри. 1,5 у мене є, а може вже два, ці вже я два купила, манаджа. А оці, у мене такі окуляри дорогі зверха. Всі ви їх знаєте, вони такі мають легесенькі, синенькі тут зверху. І от такі окуляри мені подобаються. Я хочу піти за такі окуляри тройні, що я буду бачити здалека, зблизька. І мені дадуть ще такий колір, такий легеньку сфуматуру, таку сфуматуру. І такі окуляри будуть коштувати до 1000 доларів. Ви собі можете представити. 1000 євро, <laughs> бо ми в Італії живемо. І от моя коліжанка, треба мені в неї інтерв'ю взяти, бо ми вже були, ми з нею вже говорили на цю тему. Вона собі зробила, вона є молдаванка по національності, і вона такі окуляри собі зробила, собі і чоловіку, і компаньйону. Вона теж не замужем, не хоче замуж. Вона знайшла собі, познайомилася так от зовсім, зовсім з таким нормальним, нормальним. Він тут у нас з Тоскані, він з Пулії є, не з Пулії. Звідки він? З півдня. Він з півдня, ну я в наступних відео мені треба буде взяти. Він з півдня, він тут працює, має дуже гарну роботу. Гроші постійно йдуть, державна робота в нього. І її лікар приписав, окуліст, окуляри і йому. І вона казала, що вона здалека трошки погано бачить. Ну, зблизька трошки їй бракувало читати, і здалека так само. І здалека так само. І вона здалека, я кажу, ну як ти не бачила? Вона каже, ну так бачила таке як димок, щось таке. І вона собі іменно такі окуляри двойні купила. Як воно називається, підкажіть мені в Італії, як називається тут. Носять пенсіонери, я ж не знаю, як вони отакі знизу, що ти такий мазочок тут є, що ти так читаєш внизу, а як піднімеш очі, воно там інакше, воно міняється, і ти бачиш так, як тобі треба. І колись давно лікар мені казав, каже, до таких окулярів треба привикнути, тому що як людина вже в старшому віці, наприклад, має 80 років, так, і їй дадуть такі окуляри, їй буде трошки голова крутитися, бо так читає, пізніше очі піднімає, і, знаєте, і це воно міняється, і здалека тобі починає, ти бачиш щось здалека, і голова тобі крутиться, голова може боліти. Треба привикати тепер, зараз. І ось так, дорогесенькі мої, це я хотіла сказати. Що окуляри треба робити і треба тратити гроші. Зараз я от собі таку, коли я це буду робити, я не знаю, треба піти до лікаря, до мого сімейного лікаря. Зараз ми їдемо у відпуск. Який відпуск? Ми відпуск, як такого відпуск ми не беремо, так як колись давно в Україні брали Наприклад, людина працювала на роботі і цілий місяць бере 24 дні і відпуск. Я вже вам говорила, як в Італії італійці беруть відпуск. Наприклад, мій компаньон, італійський компаньон, який в мене є, з яким ми не розписані, і ми не хочемо розписуватися, і нам дуже так сильно добре і гарно, і замуж я не хочу. Замуж хоче той, який ніколи не був замужем, і та людина, яка бідна, яка не має нічого. У мене вже і то, і то є, так що <laughs> мені не потрібно. Мій італієць працює, і він субота, неділя, він вихідний. Тоді він собі ще бере п'ятниця, він собі ще в четвер візьме вихідний, в п'ятницю і в понеділок. І ми їдемо ось таких на 5 днів у відпуск. Їдемо, і ми там будемо відпочивати нашим способом. Не так, як ви думаєте. Ну, як вам сказати, відпочивати? В Україні так смішно говорять, ти їздила відпочивати, о, я їздила на відпочинок. Ми не їдемо на відпочинок, ми їдемо просто, щоб подивитися трошки на розвіятися. І ми приїжджаємо до хати зовсім замучені, ще більше замучені, ніж ми були, як ми поїхали. Ми дуже замучені до хати приїжджаємо. Але ми приїжджаємо щасливі, щасливі, бо ми бачили світ, ми бачили людей, ми поміняли обстановку. І я от кожен раз, як вертаюся з таких подорожей, я завжди думаю: Боже, як це добре, як це добре отак залишити хату і куди-небудь сісти в машину, і куди-небудь поїхати на 3, на 4 дні, на 5 днів поїхати, просто від хати далеко поїхати. Ви мені скажете, це коштує, це коштує, це коштує, тому що бензина вже бензина коштує, дорога коштує, у нас тут дорога платна, от щоб поїхати туди на північ, я не знаю, нам треба буде, крім бензини, бак, вчора мій компаньон вже за цілий повний бак, в нього дізель, він вже заплатив 85 євро за дізель. І це нам повинно вистачити туди і назад. Дізель йде менше. Ніже дорога буде коштувати. Дорога теж коштує, я не знаю, може 80 євро туди, 80 назад. І це все коштує. Але от я, а проїсти ще там, мама мія, а гостиниця і це все решту. Це коштує. І коштує багато. І от багато, і ти от тільки по Італії їздиш. Ти розумієш, ти тільки поїдеш по Італії. То не то, що ти зробив подорож, поїхав в Америку. Стратив там 2000 євро, ти поїхав в Америку, да? Хоча в Америку. А ми по Італії їдемо, і вже по Італії такі великі гроші. Але я от як їду, як я в ті подорожі, як додому вертаюся, така сильно задоволена, я завжди думаю: Боже, та то вже краще вдома, так треба економити, от вже щоб той ну, економити дуже сильно, щоб гроші лишилися і поїхати В подорож. Це ліпше зекономити і поїхати в подорож. Але я говорю не про себе. Бо в нас і ми економимо, і працюємо, і економимо, і нам гроші на все вистачає, тому що ми не маємо котів, ми не маємо псів, ми не маємо малесеньких дітей, ми не маємо лишніх витрат таких, ми не тратимо 100 сумок, ми не тратимо 100 пар взуття. І ми можемо собі таке дозволити. Але багато людей, я говорю про тих людей, які сидять в хаті і говорять: ой, це дорого, це дорого, ми не маємо грошей, нам треба за це платити, нам треба за це, за це, за це, і люди не їдуть. Оце дуже, як ви отак от від всього відкажетеся і отак поїхати, це просто ти приїжджаєш з новою енергією, з новою енергією, дорогенькі мої. Я не знаю, ми от тепер у ту Сатурнію їздили, в Терме ді Сатурнія, я там так відпочила, так відпочила. Мені здалося, що той день якийсь був безконечний, він такий довгий був. Деколи мені час злітає, а деколи дуже дорого, дуже скоро. Я дуже сильно відпочила, дуже гарно. І зараз ми їдемо на північ, ми їдемо в Венето. Венето, і там їдемо перший раз в Венецію дивитися. Я навіть в Венеції не була. Чому я не була в Венеції? Тому що мені якось так я не хотіла. Там і карнавал такий великий є. І, ну, щось, ну, є такі місця, що мене не тягне. Я не знаю чого, мене не тягне. От кручеру я ніколи не робила. От тут кручери в нас в Італії такі дешеві. А треба поїхати в ту кручеру один раз колись подивитися. Кручера — це буде дійсно настоящий, настоящий відпочинок. Тому що ти як зайдеш в той корабель, тебе вже більше нічого не обходить, нічого. Нічого тебе не обходить, тому що там їда є, там палестра є, там все є, там все є, і ти нічого не шукаєш. А ось так, як ми їдемо машиною, то ти шукаєш, що ти шукаєш, де тобі зупинитися, де тобі піти кафе випити, де тобі треба поїсти, куди тобі піти подивитися. І ти постійно от ходиш і шукаєш, розумієте? А от кручеру треба зробити. І обов'язково будемо робити кручеру, тому що я один раз хочу поїхати, але кручеру якусь таку нормальну, тому що я не хочу. От тут в нас є така Медитеранеа, то означає, ти от з Італії, тобі там в Савоні зупиниться, чи Чивітавеккія, пізніше Савона, пізніше поїде в той, як називається, Барселону, там покажуть, я в Барселоні була, в Іспанію тобі покажуть, мені ще на Сицилію з'їдуть, там біля Франції. І таке ні, мене таке не інтересує. Я би хотіла таку гарну таку подорож кораблем. Один раз я читала круглосвітна подорож. Ви знаєте, скільки коштує тут в Італії? Тут можна купити круглосвітну подорож, яка триває 3 місяці. 3 місяці, яка, ви подивитеся, від Америки до Австралії, всі материки об'їдеть, Африку. І це 3 місяці.
Знаєте, скільки така коштує? Давно, давно, давно я інтересувалася, це років десь 5 було, я так дивлюся, 35 тисяч на людину. 35 тисяч. Ну, знаєте, один раз таку подорож зробив, і ти можеш сказати, що я бачив світ. А що ти бачила світ? Тоді вже й вмирати не шкода було. На старості що лишається? Тільки спогади залишаються. От ти сидиш в хаті, бачите, Гвідо, от той, що його зараз нема, що помер. А чим? Він тільки жив тими спогадами, як колись в нього було. І от таку подорож дуже добре зробити було би. Ось так, дорогесенькі мої. Побачимося в моїх наступних відео. Дякую, що ви мені пишете. В наступному відео я вам ще хочу розказати про сало. Яке сало добре їсти, чи я їм сало, і чому українці так сильно хочуть їсти сало і постійно їдять сало, і в них сало на першому місці, бо сало корисне. Я вам розкажу, чи сало корисне, чи не корисне. Я вам скажу, та, що живе в Італії. Привіт вам всім і дякую, що ви написали. І я Анна, яка жила багато років у Львові, а тепер зараз живе багато років в Італії. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої.